Я вирішила скопіювати Федоріва, тому що що він геніальний. У нас був неймовірний подкаст з Каті Алґіз, і ми вирізали звідти, ну я цього не хотіла, це випадково чомусь редактор вирізав, шматок, де ми говоримо про всіх відомих підприємців України. Тому я вирішила випустити експериментальні такі випуски і зробити маленьке опитування окремим випуском на каналі. Дивіться, коментуйте і цікаво, кого ви взяли в свою суперкоманду. Можливо, цих людей я запрошу до себе на подкаст. Лайк, колокольчик, підписка обов'язково. Наш лозунг – нічого особистого, sorry, це просто маркетинг. Гудкова, Альона Гудкова.
Вона для мене завелика. Я не про Бородіну, про Руму.
Корогодського точно би брала, тому що для мене це crush of the crush.
Пораду вона дала мені, як юній підприємиці. Вона сказала от'їбатися від себе.
А, а, Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Склади команду мрії з трьох публічних людей.
Ой, <laughs> задиви!
Давай, ти перша, ти зараз забереш мені моїх булочок. <laughs> Давай, три публічні людини.
Булочок! Мені точно подобається Лєрочка наша, любімочка наша.
Конечно.
Ну, мені ти дуже подобаєшся. Ну, просто я прям орієнтуюсь, знаєш. Мені цінності підходять, я прям дружні стосунки з вами маю, мені в душі від вас тепло. Я розумію, що я багато чого можу для себе перейняти, і багато, насправді, ну, я, знаєте, самооцінка нормальна, я багато чим можу поділитися теж.
Так, це правда.
Вже тому от вас двоє. Хочеться сказати, третя я з майбутнього, <laughs> бо я точно буду та, що ти сказала, відома і підприємиця.
Ну, ти є і так в цій компанії четвертої, давай ще одну людину.
А, так, так. Складно обрати саме третю людину. Я побрала е, власника мережі Сільпо Фоззі Груп. Мені подобається його стратегія будування екосистеми. Мені подобається, що він топ п'ять інвесторів України. Чом би і мені щось у нього не послухати. Але насправді, ну да, я думаю, да. Він будував бізнес тоді, коли він ще будувався на неприємних речах.
Угу.
Але, на жаль, стратегії незмінні дуже часто.
Це правда, це правда.
Ну, це цікаво мені.
Вау, прикольна компанія була.
Дякую.
Кого б я обрала? Мені зараз чомусь всі в мене випригнули з голови, кудись втекли <laughs> взагалі в іншому напрямку. Чому?
Блін, ну, чесно, те, що ти скажеш, дуже мені цікаво. От кого ти?
Ну, Гудкова. Альона Гудкова.
Ой, ну я її хотіла назвати, але ти знаєш, вона супер, і я нею дуже надихаюсь. Проте, коротше, мені не вистачає не розуміння, що я створюю, і не натхнення, а от жорсткості, знаєш. Альона для мене, вона приклад отакої вже гармонійної людини, яка прийшла в цю точку, в якій їй, ну, як здається мені зі сторони, вже більш-менш комфортно.
Угу.
Да? Я, я підходила до неї якось на куражі, може, вона мене не пам'ятає, але я її дуже пам'ятаю. <laughs> Я запитала, яку пораду вона дала мені, як юній підприємиці, вона сказала от'їбатися від себе. Мені дуже сподобалось.
Факт. Ти не взяла в роботу?
Я взяла в роботу, чесно, я зараз почуваюся набагато краще.
Добре. Прикольно.
Оця одна фраза дуже змінила мене. Це було рік, рік тому, на минулому куражі.
Угу. Угу. Я би взяла Альону за сміливість робити нетипові проекти, нетипові бізнес-моделі, за кількість благодійності, які вони роблять.
Угу.
Це, ну, це, це унікальний кейс на ринку.
Угу.
І в які часи вони завжди це роблять. Мені це дуже гармонійно.
Дуже важко виділити трьох людей. Тому що ти кажеш, Альона Гудкова, я така, блін, не взяла в компанію, дуже хочу.
<laughs> Ну, а ми потім об'єднаємо.
Хочеться, хочеться всіх.
Дивись, в твоїй компанії є я, а я свою створю, тому нормально.
Да, блін, я притусувалась.
Да, Корогодського точно би брала, тому що для мене це вообще і краш of the crush. Дуже люблю його стратегію. Я не знаю, який він людина, але з маркетингової точки зору це геній.
На рахунок Альони, я задумалась, чому я її не назвала, коли в мене була ця думка, вона для мене завелика.
Угу.
От чогось у мене е, таке відчуття...
Mm. Тобто Фоззі Груп, я і Бородіна.
Е, ні, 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 дивись, е, завелика в плані душі, поняла?
<laughs> Mm.
Ніби я для неї замала.
Знаєш, я думаю, чому б я б її, от так ти сказала, не брала, тому що у Альони немає побудови особистого бренду, що вона партнерка. Вона завжди, не дивлячись на те, що вона була партнерка в Good Food з чоловіком своїм і все інше, вона виглядає як особ... ну, типу, окрема особистість, яка сама собі будує свої проекти і має свою думку, і не шерить її, знаєш, з партнерами, умовно якогось.
А ти знаєш, до речі, що я не про Бородіну?
А про кого?
Про Руму.
Ти сказала про Лєру Руму, не про Бородіну?
Угу.
Тоді я собі беру <laughs> Бородіну. Ні, я...
Хорошо. Ну, я нею теж захоплююсь, я на номі навчаюсь.
А, прикольно, а ти про Лєру Руму сказала. Ти просто Лєра сказала, не уточнила, хто.
Да, да. Да, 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 Лерочка.
А, ти Лєру Руму. Окей, тоді я собі Лєру Бородіну беру, що не можна було брати.
Да. Все супер. Ми собрались в компанії. Хоча, чесно, я і Бородіну взяла, блін, Бородіна.
Да. <laughs> Ні, ну що, Лєра – це абсолютний геній, її слухати, не переслухати. Я дуже вдячна, Лєра Бородіна допомогла мені зберегти багато років мого життя і багато грошей мого життя. Бо колись вона мене відмовила робити франшизу мого <laughs> бізнесу, вибач, що я зараз це кажу.
<laughs> Ні, нормально.
А, в мене був, є міні-готель в центрі Києва, і коли ми його відкрили, це був дві тисячі двадцятий чи дев'ятнадцятий рік, це був достатньо великий попит, і саме цікаве не на сам готель, а на купити франшизу нашого готелю, бо ми перероблювали міні-квартири на міні-готелі, по три-чотири номери.
Да. Угу. Да. Угу.
І був прям дуже багато попиту, я там роз, розрахувала собі всю франшизну частину і так далі, тому подібне. Але я не могла скласти фінмодель. Я і так крутила цю фінмодель, і сяк крутила цю фінмодель, я не розуміла, в якому місці я буду заможньою <laughs> людиною, тому що я врахувала там, що я, в мене не, їх тупо не було ніяк, як би я не крутила.
Угу. <laughs> Где деньги?
Я пішла, був офлайн майстер-клас Лєри про франшизи. І я їй дуже вдячна, бо ми з нею сіли Після цього я в неї запитала декілька запитань, ми сіли в неї машину, проговорили дві години, і я їй кажу, дивись, я так відкриваю, така, дивись, я ось тут порахувала, тут порахувала, ну там нема грошей. Вона така, каже, така дивиться на мене, боже, яка ти розумна, ти права, там нема <laughs> грошей, тебе в твоїй моделі немає грошей.
Да.
І я їй вдячна, бо я не витратила багато років і всього саме на цю розвиток свого бізнесу, бо франшизна модель, яку я хотіла, вона класно працює на умовно Форнеті, там, де є постачання продуктів, і твій франчайзі зав'язаний на твоєму продукті, львівські круасани так зав'язані, mm-hmm.
Угу.
і більшість бізнесів, вони не заробляють не на франшизі, тому що вони постачають продукцію. В моєму випадку я мало могла постачати тільки постіль, і то цю постіль вони могли купувати десь там на ліваку, якщо це не можна контролювати.
Да, я розумію.
Коротше, це майже було неможливо в готельному бізнесі реалізувати, і я просто покинула цю ідею, покинула перспективи великі, але де-факто там грошей не було. І все, ну, Лєра Бородіна мені реально дуже багато допомогла.
Вона топова, я її послухала, пішла на навчання по ен ел пі.
Прикольно.
Угу.
Прикольно, ен ел пі, цікаво.
Угу. Зараз ось почалося. Чесно, наші українські підприємиці і підприємці офігенні.
Так.
От я за ними спостерігаю, в нас є ось ця характеристика голоду, знаєш, в принципі, до життя і до досягнень.
Угу.
Завжди мало.
Так, так.
Я от цим дуже надихаюсь. Мені м'якість, ну, мені не подобається, тому що я і так сама по собі м'яка.
Угу.
Мені перейм... Ну, чесно, це просто... Я риба, я вообще знак мрії. Я хожу там, придумую, фантазую, романтизую.
Окей.
Просто доводиться, щоб чогось досягнути, бути іншою.
Угу. Знаєш, у кого ще б додала собі?
Mm.
Е, четвертого Федоріва додала.
Та я всіх додала! Я вас всіх люблю!
Ну, права, це мій подкаст, що хочу, то говорю.
Пожалуйста, не обіжайтесь на мене ніхто, я люблю вас всіх. Мене наскільки надихають наші, от чесно, я, я тобі скажу, що Джибар, до речі, в свій час я надихалась концепцією того, як вони вибудовують бренд при, при побудові свого бренду.
Да. Угу.
Мені дуже відгукується от їх формулювання, що вони не надають послугу, вони надають відчуття, да, піклуються про жінку.
Так, так.
Я теж не на рівні послуг працюю, хоча я продуктолог, я дуже хочу, щоб продукт був кращим, кращим, але я прям більш за те, щоб закривати ось такі.
Угу. Угу. Ну, ти повторюєш їх шлях, тому що ти будуєш зараз ринок, як і вони.
Да, фактично, да, я, я надихаюсь ними дуже, дуже.
Да, що вони створили ринок, який ти зараз створюєш, чух-чух, ринок грумінгу, інш, іншим позиціонуванням на сто із ста.
Да, да. Угу.
Федоріва беру, тому що в мене був особистий дотик з ним взаємодії в комунікації. Ми робили одно, один раз стратсесію разом, потім він виступав на моєму конференції Orange Forum. І, ну, це, типу, знаєш, я як маркетолог, ну, типу, це батя, <laughs> це батя маркетингу, це людина, яку ти просто дивишся, як вона бачить світ, як вона думає, як вона...
Угу. Угу.
Ох, Боже, це просто неймовірно спостереження, тому так, звичайно, звичайно, Федорів нам треба. Слухай, ну будемо, будемо завершувати.
Все? Добре. Если вам нравился, тоже пишіть хороші нам коментарі, підписуйтесь на цей каналчик, да.
Катерина все правильно пише, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, кого б ви взяли свою суперкоманду, обов'язково подивіться весь випуск, якщо ви досі його не дивилися. У нас не так багато бізнес-контенту в Україні, і тому його варто, варто підтримувати. З вами була Аніта Соловей, sorry, але тут про маркетинг.